Казка. Кошеня, яке забуло, як треба просити їсти. Вранці кошеня прокинулося та захотіло їсти. Воно побігло до хазяйки, але раптом забуло, як треба сказати по-котячому, що воно голодне. Тому господиня не зрозуміла, нащо воно прийшло, і кошеня з плачем вибігло на двір. У дворі воно побачило коня.
Ти чого плачеш?
Питає його кінь.
Я плачу, тому що дуже хочу їсти.
Відповідає кошеня.
Але забув, як по-котячому попросити.
Не плач.
Каже кінь.
Я тебе навчу, як треба просити. Скажи ги-ги-ги, і тобі відразу дадуть поїсти.
Ти що? Кошенята не іржуть.
Ще дужче заплакало кошеня і побігло далі. На галявині воно зустріло корову.
Ти чого плачеш?
Питає його корова.
Я плачу, бо забув, як просять їсти, а я дуже голодний.
Подумаєш, варто через це плакати. Скажи му, і тобі зразу дадуть їсти.
Ах ні, кошенята не мукають, вони говорять інакше.
Сказало кошеня і побігло у поле. Почула вівця, що кошеня плаче, та й питає.
Бе, ти чого плачеш, котику?
Я забув, як кішки просять їсти.
Твердить своє кошеня.
Ходімо, я тебе навчу.
Сказала вівця.
Скажи бе, і тобі відразу дадуть їсти.
Ні, ні.
Закричало кошеня.
Це тільки вівці бекають. Кошенята говорять не так.
І воно побігло назад до будинку. Біля паркану кошеня побачило білу курку.
Ти чого плачеш?
Питає його курка. Коли кошеня сказало їй, чому воно плаче, курка почала його втішати.
Зараз тобі дадуть поїсти. Скажи тільки квох-кох-кох-кох.
Сказала вона.
Ні. Що ти, кошенята не квокчуть.
Залилося сльозами кошеня.
А як вони говорять, я забув.
І воно побігло далі. Але тут вийшов з хати чорний кіт і сказав: Мрр, один я тобі можу сказати, як треба голодному кошеняті попросити їсти. Піди на кухню до хазяйки, яка оце зараз зливає молоко в глечики, і скажи мяу.
Вірно.
Зраділо кошеня.
Так і тільки так просять їсти.
Воно побігло до кухні і стало жалібно просити.
Мяу, мяу, мяу.
Дівчинка зрозуміла, що кошеня сильно зголодніло.
Бідолашне кошеня, чому ти цілий день мовчала і не нагадала мені, що ти хочеш їсти?
І маленька господиня налила котику молока в мисочку. Кошеня випило молоко і більше вже не забувало, що треба казати, коли захочеш їсти.
Мяу,
Каже воно.
мяу, мяу.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.